Огляд цегляного будинку за шістдесят тисяч гривень, розташованого в селі Проців, Київська область. Цей привабливий будинок розташований на десяти сотках власної землі та має власну обгороджену територію з парканом, де можна насолоджуватися приватністю та комфортом. Ділянка повністю приватизована. Площа будинку становить сімдесят квадратних метрів, що забезпечує затишне та функціональне проживання. На ділянці знаходиться будинок із своїм двором та парканом, створюючи вам приватний та безпечний простір для вашої сім'ї. На території присутній сарай з льохом, що може використовуватися для зберігання різноманітних речей чи, можливо, під інші потреби. В будинку зроблено новий ремонт, що гарантує вам свіжий та сучасний вигляд приміщення. Опалення та гаряча вода забезпечуються газовим котлом, що додає комфорту та ефективності використання. Центральне водопостачання є додатковою перевагою, яка робить ваше життя більш зручним. Ця нерухомість розташована у селі Проців, що знаходиться приблизно за двадцять п'ять кілометрів від Києва. На авто можна доїхати за тридцять хвилин. Така близькість до столиці робить цю нерухомість відмінним вибором для тих, хто шукає зручний доступ до міського життя, зберігаючи вдале розташування в спокійному селі. Все, що бачите на екрані, все залишається: меблі, сантехніка. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі.